Рубрика «Богатые тоже плачут». Audi три литра T F S I, восемнадцатый год, Q семь. Значит, две тысячи восемнадцатый год, и инженеры Audi хотят сделать новый блок. Поменять на старый, потому что старый блок есть проблема. Перша проблема в ньому. Він конструктивно сделанный неправильно, потому что тут у вас каналы. Вот этих каналах проходит антифриз. И при гильзовке этого блока вот эти перегородки лопаются, правильно? Так, э, дальше. Мало того, що лопається, він никасиловий, показуй. От ти бачите? Алюсил, никасил, короче, неважно, задиры. Покажи задир. Вон, бачите, задиры. Вот это называется задиры, да? І сам блок конструктивно складений з двох постелей. Получається блок, і тут постель ставиться. Покажи, алюміній. Бачиш, тут алюміній, а вну- а внизу железо. Ну, при, прилягає. Значить, що вони рішають? Короче, пацани, вони рішають, е, як опять наїбать судьбу і як клієнту в'їхати в бабки. Короче, вони производять новий блок. Покажи цей блок. Це дві тисячі шістнадцятого года пішли ці блоки. Вони стоять на Таурегах, на Audi Q сім, на, короче, на Поршах, на, на всьому тільки чому можна вони стоять, тому що це ВАГ три літра мотор на вот таке от турбіна. Ти бачиш ту турбіну? Льоха, як колесо ото, блядь, з машини. І вони ж цей мотор вже ж роблять і завідомо вже що роблять його? Гільзують, покажи. От бачиш, він загільзований. Це ми перегільзували його, а він загільзований. Ну конструктивно цей блок, брат, щоб ти розумів, він должен видержати скільки? Тисячу сил, да?
Ну, как минимум.
Покажи, бачиш, як він вже зроблений?
Тут уже бугеля идут.
Тут уже бугеля, тут уже именно блок, я думаю, не покрутить, не поведе, нічого в ньому не лопне. І показуємо людям вже перегородку. Вот эту, покажи. Вот, покажи перегородку. Толщина тут і толщина тут. Ну, разница ощутимая, да? Ну, короче, приходить до них інженер, каже: "Пацани, ну ми ж таку турбіну в'єбали вам з КамАЗа, блядь, нахуй, щоб вона вам дула, блядь, на всі бабки.
Ну да.
Значить, що надо зробити? Надо, соответственно, ж, коли блок загільзувати, його чуть-чуть прослабити, да?" Ну, вони ж його і прослабили. От він отак виглядить, щоб ви понімали. Отак, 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 отак. Ну, це інженери, вони ж нормальні, вони отак, як загільзували його, отак. Короче, яка ситуація? Скільки ми машин таких розібрали, я вже м, збився со счета. І в каждом, і в каждом блокі у вас гільза йде отак. Отак. Зверху в розмірі, знизу, блядь, нахуй роздута. Як таке може бути? Ну, а блок при том, покажи. Блок потом конструктивно, ну ж зроблений же ж нормально, ну покажи, смотри, ну блін, ти що?
Да, адекватно.
Ну, ж- Значить що, блок же не може вести, правильно?
Не.
Що, виходить, веде? Веде, знаєш що? Мені кажеться, ото чуть-чуть. Якщо на stage один, то вона ще їздить ця машина. Ну якщо ти її там дунув, дунув stage два, stage три, в тебе конструктивно блок не продуманий і роздуває знизу, що у нас? Циліндр.
Цилиндр.
Коли роздуває у тебе циліндр, що виходить? Що поршень починає отак же ж, поняли? Ну, пацани, ну от ви ж знаєте, ви ж нормальні, коли ш-ш-ш.
Роздувай. <laughs> Це ж починає отак ходити, да? Отак. А в нього ж тут плює, ти поняв? Бензин.
Ну да.
І за того, що велика у вас компресія і степень сжаття, блядь, він же, він же ж пиздить, пиздить постійно. Його починає отак болтихати, і він, виходить, починає отак брати і задиратися. Ну це, поняв, не задиратися, а витирати щочки. А коли витирає щочки, що він починає робити? Оцей, оцей звук, який, який, це означає цей звук, що вже пора готувати бабки. Блядь, падло, не стучить. Оце Валера загільзував.
Вот так.
Давай отак, да, да, отут покажемо, отак. О, оце вже звук, коли пора готувати бабки. Поэтому, короче, е, що дві тисячі десятий год бабки заробляються на моторах, що дві тисячі вісімнадцятий. Короче, в итоге конструктивно мотор лучше, але нічого не помінялося. А, і ще момент. На цей мотор запчасті дешевше, ніж на цей. Ти можеш?
Сто процентов.
Це просто, от як?
<laughs>
Ти купляєш тачку, получается, А шість дві тисячі десятого года, капіталка стоїть шість, і ти купляєш дві тисячі двадцятого года, капіталка стоїть шість. Да?
Да.
Як таке може бути?
Ну так.
Блять, конструктора.